Що робити зі страхом смерті? Ну, треба прийти хоча б обговорити, коли цей страх виникає, де ви знаходитесь, чи цей страх е, постійно вас переслідує, чи він виникає після якихось певних обставин. Але, наскільки я знаю, люди, які дуже бояться смерті, ну, в моїй практиці, вони просто не встигли ще нормально насолодитися життям. Чому? Тому що багато внутрішніх заборон, багато таких ілюзій е, стосовно життя, е, багато якихось таких от внутрішніх програм, які не дають е, нормально жити. Що я маю на увазі? Ну, бути з коханою людиною, працювати на улюбленій роботі, займатися улюбленою справою. Тобто дуже багато страхів, і в тому числі цей страх майбутнього, що буде після смерті. Але з цим можна працювати.